Ігоре Тимофійовичу, оптимізація зовнішня і оптимізація внутрішня, об'єднання вузів, злиття вузів, закладів вищої освіти. І чи будуть зміни у внутрішній структурі університету?
Ну, тобто це два питання. Давайте перший про е, зовнішні, зовнішню оптимізацію, або, як правильно називають наші е, очільники Міністерства освіти, модернізацію. Вони так е, намагаються не вживати слово оптимізація. А, з моєї точки зору, ем, це дуже важке питання. Ну, по-перше, ми на сьогодні фактично зберегли мережу закладів вищої освіти, яка була в дев'яносто першому році на момент створення нашої держави. Але я нагадую, у нас тоді було п'ятдесят два мільйони. Сьогодні скільки нас, ми не знаємо, ну, тридцять мільйонів, двадцять п'ять, тридцять п'ять, але точно не п'ятдесят два. До закладів вищої освіти державної форми власності додались десятки закладів вищої освіти приватної. З'явились комунальні заклади вищої освіти, які до цього були, ну, наприклад, в Запоріжжі педагогічний, педагогічне училище спочатку стало коледжем, а потім було запроваджено такий обласний заклад вищої освіти, яка називається Хортицька академія. Це заклад вищої освіти, який так само конкурує і з нами, і з Мелітопольським державним педагогічним університетом, і з Запорізьким національним університетом. Тобто мережа стала набагато більшою. І демографія показує, що стільки закладів вищої освіти точно не потрібно. І з точки зору економіки, ну, міністра е, фінансів, міністра економіки, їх потрібно об'єднувати. Але ж ми освітяни і розуміємо, що кожний заклад вищої освіти – це свій світ, свої традиції, свої наукові школи, свої здобутки. І будь-яка оптимізація неминуче призведе до певних втрат. Я не склонен е, говорити про те, що сто відсотків, але втрати будуть, і та оптимізація, яка була ще до війни, до ковіду, вона це демонструє, що такі втрати є. І позитивних прикладів е, в Україні злиття, об'єднання, оптимізації закладів вищої освіти не так багато.
Але я так розумію, можливо, це моя приватна думка, і вона не відповідає насправді дійсності. Нам про це говорять і нам підказують наші західні, західні партнери, що нам потрібно трохи оптимізувати наші витрати на соціальну сферу. І е, трохи контролюють наші державні е, видатки. Тому постало таке питання. Як на мене, це не призведе до суттєвого зменшення фінансування освіти. Бо якщо зливають два заклади вищої освіти, спочатку економять на управлінні, тобто ректор, проректори, бухгалтерський облік, кадри і таке інше. Через рік буде економія і на викладачах, бо сто відсотків, звісно, викладачів не зможуть втриматися в об'єднаному закладі вищої освіти. Але з точки зору цифр, ця оптимізація не видається такою, що призведе до суттєвого скорочення фінансування системи. Тому я думаю, що певні рухи, вони вже є і вони будуть далі. Але до якоїсь критичної межі, як там інколи в засобах масової інформації і в соціальних мережах пишуть двадцять п'ять університетів на державу або тридцять університетів на державу. Ну, ми, сподіваюся, не дійдемо, бо це про доступність вищої освіти, а це вже норма прямої дії Конституції України. А зараз наші очільники називають цифру сто закладів вищої освіти державної, які підпорядковані нашому центральному органу виконавчої влади. Бо власні заклади є і у медиків, є в Міністерстві культури, є спортивні, ну і, звісно, є силові заклади вищої освіти, вони під цю дію не підпадають. Якщо подивитися на Запоріжжя, на Запорізьку область, то кількість закладів вищої освіти державної форми власності здесь невелика. В місті Запоріжжя це Запорізький національний університет, Національний університет Запорізька політехніка і е, медичний університет. Він зараз змінив назву, там теж відбулось об'єднання е, після університету післядипломної медичної освіти з медичним університетом. Тобто три заклади вищої освіти, і тут не вбачається якесь потенційне можливе об'єднання. В Бердянську один державний заклад вищої освіти, ну, в Мелітополі два. Позиція сьогодні нашого центрального органу, позиція комітету профільного Верховної Ради, і, я так розумію, Офісу полягає в тому, що, по-перше, заклади вищої освіти, які є містоутворюючими в невеликих містах, як то Глухів, Нежин, Бердянськ, вони мають залишитися. І позиція номер два на сьогодні тимчасово переміщені заклади вищої освіти, якщо вони е, спроможні, е, їх оптимізовувати не будуть. Тому від держави в нас є карт-бланш, і наша подальша доля все ж таки, я впевнений, в наших руках.